Справжнє пекло, яке сьогодні влаштувала російська армія. Відночі Шостка, це місто на Сумщині, під ударами дронів і авіабомб. Люди ховаються, інфраструктура руйнується, а ворог не зупиняється. Що відбувається? Чому Шостка? Як це вплине на всю країну? Давайте розбиратися разом в цьому випуску. Але для початку підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал. Не забудьте поставити вподобайку, не забувайте коментувати те, що ви бачите і чуєте. А я, щоб часу вашого не гаяти, одразу почну. Отже, в ніч на 19 липня, тобто сьогодні вночі, Шостка на Сумщині пережила справжній жах. Подивіться, будь ласка, друзі, на ці кадри. Просто пекло. Направду, місцеві мешканці знімають, як каби, авіабомби прилітають одна за одною в Шостку. І от зараз ми про це будемо детально говорити. Чому? Тому що спочатку російські війська атакували місто безпілотниками типу «Шахед». Уявіть, 4 години поспіль, 4 години дрони гуділи над містом. Вони сіяли хаос, сіяли руйнування. Ну і відповідно до наслідків ми також будемо звертатися. Зранку ворог взагалі посилив терор, скинув на Шостку 6 авіабомб, керованих авіабомб, так звані каби, як ми звикли їх називати. Місцеві пабліки одразу почали писати про те, що росіяни випустили по місту десятки кабів, близько 40 шахедів, і це була наймасовіша атака, спрямована на цивільну інфраструктуру. У Шостці зруйновано важливі об'єкти. Повідомляється, що пошкоджено 2 багатоповерхівки, 4 приватні будинки. У сусідніх Сумах через обстріли без світла залишилися тисячі сімей, але це окрема історія, ми торкнемося її. На щастя, от за попередніми даними, обійшлося без жертв, але це не зменшує масштабу самої трагедії безпосередньо. Люди втрачають домівки, безпеку, спокій. Шостка – це лише частина великої картини, адже атаки ворога охопили всю Україну, і про це трішки згодом. Ну от очільник області, навіть очільник військової адміністрації радше, пан Григоров, Олег Григоров підтвердив масштаби атаки. Він написав ось що. Вночі Шосткинська громада знову зазнала масованого удару з боку Російської Федерації. Майже протягом 4 годин росіяни атакували Шостку ударними БПЛА. Внаслідок атаки ворога зруйновані об'єкти цивільної інфраструктури, також є пошкодження в житловому секторі. Попередньо, він пише, обійшлося без жертв, на місці працюють профільні служби, триває обстеження території і ліквідація наслідків ударів. Але це було лише початком, на жаль, тому що вже за 2 години після 10:00 ранку сьогоднішнього Григоров опублікував нове повідомлення. Ось воно, і тут він написав про те, що після 10-ї ворог повторно атакував Шосткинську громаду 6 керованими авіабомбами. Зафіксовано прицільне влучання. Увага, прицільне влучання було зафіксовано. Тобто знали, куди б'ють, і інформація у них була. Здійнялася пожежа, попередньо жертв і постраждалих немає, наслідки атаки з'ясовуються. Росія б'є прицільно, цинічно, вона не шкодує цивільних. Але от про що говорить президент? Президент Зеленський, він також вранці відреагував і повідомив наступне. Сьогодні вночі, пише він, наші воїни різних підрозділів відбивали чергову російську атаку. Більш ніж 300 ударних дронів, понад 30 ракет з різних типів було застосовано проти наших міст. Він пише, що, значить, зараз продовжується знищення цілей. Ну, на момент публікації, тоді ще БПЛА були в повітрі, і от він пише, що цілі ми продовжуємо зараз знищувати. Постраждала Донецька, Кіровоградська області, Дніпропетровська, Сумська, звичайно, Херсонська, Волинська, Запорізька, Миколаївська. В Сумах, пише він, пошкоджено критичну інфраструктуру. Без електропостачання залишилося кілька тисяч сімей. Комбіновані удари по Шостці. В Одесі пошкоджений житловий будинок, 6 людей поранено, серед них дитина. На жаль, одна людина загинула, мої співчуття рідним і близьким. І далі Зеленський звертає увагу на реакцію міжнародних партнерів. Так, і він каже, ну, по-перше, там він дякує нашим партнерам, наголошує, зокрема, на важливості спільного виробництва зброї і, зокрема, дронів-перехоплювачів, а також систем ППО. Зараз це найважливіше, як ви розумієте. Українське небо треба захистити, і це ми самі поки що зробити не можемо. Ми не можемо впоратися з цим, тому нам треба допомога від партнерів. Зараз це найголовніше – захистити українське небо. Якщо воно буде захищено, значить таких випадків, як сьогодні в Шостці, буде якомога менше. Давайте подивимось більш на ширшу картину. Вночі Росія атакувала не тільки Шостку, але й інші українські міста. І от, за даними повітряних сил, ворог застосував 379 повітряних цілей, 344 ударні БПЛА типу «Шахед», інші безпілотники, вони були запущені з різних напрямків, з Брянська, з Курська, з Ростовської області, з окупованого Росією Криму, 12 балістичних ракет «Іскандер-М» та КН-23, 8 крилатих ракет «Іскандер-К», 15 крилатих ракет Х-101. Наші сили збили 185 дронів і 23 ракети. І це величезна робота. Але, на жаль, удари досягли цілей. Окрім Шостки, постраждала Одеса. Це кадри саме звідти. Там загинула людина, поранено шестеро людей, включаючи дитину, а також Павлоград, місто, яке зазнало просто неймовірної за масштабами атаки. Росіяни використовували стратегічні бомбардувальники Ту-95МС, Ту-160. І це не просто атака, як ви розумієте, це спланований терор проти цивільних. Лише погляньте на ці кадри. Ну, це діти, просто зараз діти. Як завжди, Росія, ну, цинічно реагує на те, що вона робить, на те, що вона коїть. От що вони повідомили. Вони виправдовують свої дії цинізмом. Міноборони заявляє, що нібито вони били по підприємствам українського військово-промислового комплексу, які виробляють складові для ракет і дронів. Але є одне велике але.
Ще в 2024 році російська пропаганда заявляла, що вони повністю знищили ВПК в Шостці. Тоді, я пам'ятаю, французьке видання Le Monde писало, що головні підприємства Шостки, там заводи «Зірка», на «Звізда», виробництво пороху і «Імпульс», ще один завод, там, ну, він виробляв детонатори, зазнали масованих ударів. 31 грудня 2024 року по них випустили 13 балістичних ракет. Ми всі це пам'ятаємо. Як же так виходить? Якщо ВПК у Шостці знищений, чому росіяни продовжують бити по житлових будинках, по школах і по лікарнях? Може, тому що їхня мета не ВПК, а терор мирного населення? Може, в цьому вся справа? Тепер давайте поговоримо про ситуацію на землі, так би мовити, в Сумській області, тому що, на жаль, ми маємо погані новини. Аналітичний проект Deep State сьогодні зранку повідомляє, що ворог окупував ще один населений пункт – Яблунівку. Також зафіксовано просування росіян біля Юнаківки, Садків і Варачиного. Значить, Інститут вивчення війни фактично підтверджує цю інформацію. Російські війська просунулися на північний схід від міста Суми, атакуючи в районах Кіндратівки, Андріївки, Юнаківки. ЗСУ намагаються контратакувати, але ситуація зараз залишається складною. Раніше Deep State, пам'ятаємо, повідомляв про те, що фактично ситуація була стабілізована. Про це президент казав. Нам вдалося деокупувати Андріївку, але зараз ми бачимо, що росіянам чомусь вдалося просунутись. Ну, ми окремий випуск зробимо з оглядом по ситуації на Сумщині і розповімо, що відбувається. Через наступ на Сумщині, ви знаєте, друзі, триває масштабна евакуація. За словами того самого Олега Григорова, очільника, мова йде про те, що з 213 населених пунктів, що підпадають під евакуацію, із 60 сіл люди виїхали повністю. З прикордонних громад в останній час евакуювали понад 400 осіб, зокрема 26 дітей. Ворог обстрілює цивільну інфраструктуру і змушує людей покидати свої домівки. І зараз із небезпечних зон виїхало понад 60% мешканців. Евакуація особливо стосується і дітей, як ви розумієте. До речі, от щодо наших дітей, ви знаєте, нещодавно видання Time опублікувало глибоку статтю про депортацію українських дітей. Так, це історії, від яких просто, ну, стискається серце, коли читаєш. Велика об'ємна стаття, дуже класно написана. Ну, класно з точки зору майстерності, тому що журналіст там все майже врахував, всі аспекти. Просто от дітей викрадають, дітей вивозять до Росії, їх віддають в чужі родини, їх позбавляють імен, їх позбавляють коріння, їх позбавляють ідентичності. От буквально один з прикладів, про який пише журналіст, це 11-річний хлопчик, який після кількох місяців в російській прийомній родині відмовлявся говорити з рідними із України. Тобто йому вбивали в голову, що Україна знищена, що повернення – це голод і страждання. І це лише один випадок, але таких дітей тисячі. От Тайм пише, що повернення кожної дитини – це не лише гуманітарне, це політичне питання, і Україна, політичне керівництво порушує цю тему зараз на всіх рівнях, від переговорів в Стамбулі до виступів ООН, і світ має про це говорити, тому що мовчання – це не позиція, яка, це вірніше, мовчання – це позиція, яка грає тільки на руку ворогу.
Друзі, отже, що у нас відбувається? Те, що коїться в Шостці, на Сумщині, по всій Україні, це не просто війна, це спроба знищити наш дух, нашу свободу, наше майбутнє, вигнати людей, знищити інфраструктуру, перемогти нас. Вони цим марять, але ми не здамося. Як би це високопарно не звучало, наші воїни борються, наші люди допомагають одне одному, світ дедалі більше розуміє, з ким він має справу. Ви бачите на розворот Дональда Трампа. Шостка, Одеса, Павлоград, про які ми сьогодні говорили, це не просто якісь там міста на карті, це наші домівки, це наші люди, це наші діти, про яких ми говоримо. Так, ми маємо пам'ятати про них, маємо підтримувати. Найголовніше – вірити в перемогу. Напишіть, будь ласка, слова підтримки людям, які сьогодні постраждали, тут в чаті. Я буду вам дуже вдячний, і вони, повірте, також, тому що у нас аудиторія об'ємна, вона стає об'ємнішою завдяки вам, вона зростає. Тому прошу вас підписатися на цей YouTube канал. Дякую за увагу і до зустрічі.